Чуємо, що на окупованих територіях уже намагаються виплачувати пенсії в рублях, поки що у фальшивих, але тим не менш. А ми, Україна, все ще виплачує там соціальні виплати, ті самі пенсії, дитячі виплати.
На жаль, в принципі, перше питання – це по, якраз по пенсіям. Це найбільше виплати, які на сьогоднішній день здійснює Україна. Якщо подивитися на до широкомасштабного наступу московитів на Україну, із тимчасово окупованих територій Донеччини, Луганщини і Криму було десь приблизно мільйон чотириста тисяч вимушено переселених осіб. Із них порядка мільйона – це е, ті люди, які приїздили, отримували від України соціальні виплати. На сьогоднішній день е, всі вони оформили картки. Коли я працював керівником Донецької військової цивільної адміністрації, ми раз в три місяці проводили верифікацію. Тобто отримувач соціальних виплат мав приїхати на територію, контрольовану українською владою, підтвердити свою е, ідентичність, що ти є е, живий, здоровий, і після цього ти знову три місяці отримував на картку е, фінансового ресурсу. Потім, коли наступив ковід, на жаль, е, урядом було прийнято рішення спочатку на півроку, потім на дев'ять місяців, і фактично верифікація не проводилася. На сьогоднішній день, в першу чергу, розмежовуємо так звані старі тимчасово окуповані території, це Донеччина, Луганщина і менше Крим. А всі вони оформили е, картки пенсійні. І, на жаль, фактично по всім цим карткам оплати пенсій здійснюються. Проблема є е, у нових окупованих територіях, там Херсонщина, Миколаїв і так далі, так далі, так далі.
Так, цікаво от послухати, що там.
На сьогоднішній день Укрпошта, тобто не всі, не всі пенсіонери оформили картки. І Укрпошта доставляла в тому числі готівкою, в принципі, пенсії цим людям. То сьогодні ті, хто має картки, отримують на картки, а ті, хто не має картки і отримали готівкою, вони не отримують. І за заявами Мінсоцполітики їм нараховуються ці соціальні виплати, і при звільненні тих територій або при евакуації на територію, контрольовану Україною, вони здійснюють повністю всі виплати будуть здійснені.
Угу.
Власне, це найбільше, це десятки мільярдів гривень щомісячно. І тут поки що жодних якихось кроків по верифікації не робиться. Я пам'ятаю, весь час у нас, в принципі, на Донеччині і міжнародні інституції говорили, що Україна має зобов'язання виплачувати соціальні виплати і зобов'язана не верифікувати, виплачувати. Я тоді їм говорив наступне, що а, ми не збираємося виплачувати померлим і бойовикам пенсії. І якщо вони не підтвердять свою ідентичність, ми виплачувати не будемо.
Угу.
Мало, Укрпошта не може е, здійснити виплати і на місці зробити, тому що немає доступу і немає е, української юрисдикції на цих територіях. Через це, якщо, наприклад, чи Червоний Хрест, чи ООН готові взяти на себе цю функцію, то ми готові виплачувати оці соціальні виплати.
А чи зв'язувались ви якось з ними, щоб організувати цей процес?
Щоб
Чи це поки так на рівні лише роздумів?
тоді було просто бла-бла-бла і, і так далі. На сьогоднішній день нам потрібно, в принципі, що я рекомендував би Мінсоцполітики, знову-таки війти в контакт із Червоним Хрестом і е, структурами ООН, для, для того, щоб все-таки провести верифікацію. Уявіть, скільки, на жаль, людей загинуло в тому ж Маріуполі. По різним оцінкам, п'ятдесят і більше тисяч московити вбили українських громадян в Маріуполі.
Угу.
Скільки з них пенсіонерів? Але на сьогоднішній день вони не верифіковані, і на карточки людей, пенсіонерів, ці гроші перераховуються <coughs> і, власне, ці або нараховуються. І в цьому напрямку нам потрібна верифікація. І е, е, сюди мають бути спрямовані зусилля якраз, е, в принципі, наших органів.
Угу.
Питання по колаборантам. Виплачувати тим людям пенсії і соціальні виплати, які воюють проти України, які працюють в Україні. <coughs> Неначе так, але знову таки, Верховна Рада зобов'язана в найближчий час прийняти закон про колаборацію, щоб чітко визначити, і які наслідки колаборація несе. В тому числі може бути, <coughs> що виплати не будуть здійснюватися, якщо він є колаборантом.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день влада має здійснити деякі речі. Я неодноразово е, закликав українську владу створити воєнні адміністрації в громадах на тимчасово окупованих територіях. І, власне, невеликим штатом можна а. комунікувати з людьми, які знаходяться тимчасово в окупації, б. виявляти колаборантів і виявляти тих, хто має понести відповідальність за ці всі речі.
Угу.
Це, це в тому числі і по соціальним виплатам. От, наприклад, недавно я написав на цю тему пост, і до мене звернулися вчителі з Генічеська.
Угу.
І з ними комунікацій жодних немає. Їм не виплачують заробітних плат. Вони не перейшли на сторону ворога. Вони не заключили. Що їм робити? Ось зараз починається е, учбовий рік. Вони Будуть працювати онлайн чи не будуть працювати онлайн? На жаль, Міністерство освіти нічого з цього приводу не говорить. По деяким територіям, в принципі, тимчасово окупованим, ну, наприклад, по Харківській області, частину виплачують людям заробітні плати, в тому і вчителям в тому числі. І такі питання є. Але на сьогоднішній день керованості, зрозумілості відсутні, відсутні моделі і алгоритми. Через це український бюджет втрачає, по-перше, а, шалені кошти, б, частині патріотів України не виплачуються ці соціальні виплати, заробітні плати. І це на сьогоднішній день, в принципі, відсутня керованість, відсутня комунікація з громадянами України на тимчасово окупованих територіях.
Але ж є і ще одна проблема. Ті, хто отримують російське громадянство, отримують російські паспорти на тимчасово окупованих територіях, мають змогу отримувати відразу дві пенсії, і українську, і російську. От як з цим бути, як там е, досягти справедливості?
Ну, перше, перше питання – це, е, власне, закон про колаборацію, про те, що ми з вами говорили.
Угу. Тобто вони також відносяться до колаборантів, я зрозуміла.
І повинно
Це от...
потрібно визначити, яким чином, якщо людина отримує московицьку пенсію, вона має бути позбавлена української пенсії, бо вона визначає, що відповідальним за все є Московія як наступник Радянського Союзу.
Угу. Ну так, логічно.
І тоді української пенсії, українських соціальних виплат вони не можуть отримувати. Але для цього потрібні моделі і алгоритми виконавчої влади.
Прикро, що у нас не можна це вирішити якось простіше, що для цього потрібні якісь складні маніпуляції, ну, але тим не менш маємо, що маємо. Хочеться вірити, що
Ні, ні, не складні маніпуляції. Все потрібно згідно закону. Має бути його високий закон. А якщо законом це не врегульовано, то тоді складно, то тоді неможливо і так далі, так далі.
ми ж навіть не можемо їх громадянство позбавити, тих людей, які собі взяли російський паспорт, які є колаборантами, по суті. Це, це дуже складно і, ну, і в той же час і, і, цим, і, і української пенсії також не можемо позбавити. Тому дивно, що цей процес зараз не врегульований. Чому він...
Але якщо, але якщо ним не займатися, то не врегулюємо. На сьогоднішній день є питання про те, що, е, в принципі, е, про громадянство. От сьогодні я побачив, що деяких громадян позбавили громадянства за те, що вони мають паспорт іншої держави. Насправді я почав би з органів державної влади. От вибачте мене, тільки на п'я-, на е, восьмий рік виявили, що заступник голови обласної ради Харківської області має е, московицьке громадянство. У чотирнадцятому році в Криму отримав.
Це скільки часу потрібно було? Це є проблема. Це ж насправді не так важко робиться.
Так.
Є сьогодні ідентифікаційний код московитів, платника податків. Він є в вільному доступі. Заходиш туди, І Н Н так званий московицький, і ти бачиш, хто ж є громадяном. Але цим треба займатися, цього треба хотіти, прагнути. Для цього потрібна виконавча влада, а не для того, щоб підписи ставити на паперах.
Пане Павле, дякую вам за цю розмову, за те, що роз'яснили все. Павло Жебрівський був з нами на зв'язку, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України».